Ви колись мстились? Розкажіть про найбожевільнішу помсту, яку ви провернули. Я не засуджуватиму. До мене заливав одружений чоловік. І, звісно, шлюб приховав. Настирливо кликав їхати з ним у відпустку. Я зробила скріни і все вислала його жінці. Результат. Вона його вигнала з хати, розлучилися, віджала дім, гроші, машину, землі і аліменти двом дітям. Не люблю це згадувати, не знаю, чи хтось з знайомих не прочитає. Та й давно діло було, ще в Україні. Я виїхала задовго до війни. Працювала і журналістом в одній обласній солідній монопольній організації, яку, як водиться, очолював відповідний брудний, типовий мерзотний жирний корупціонер і взяточник. Одного разу він мене публічно перед усіма працівниками величезної організації зганьбив. Згодом я звідти пішла. А у них його зам, звісно, друг, сильно побив шофера прямо на роботі. Вони ж себе попами землі вважають, не дивно. Но я описала все детально в офіційному пості в соцмережі з прізвищами та цитатами ка ка. Пост тут же розлетівся по всіх новинних сайтах. Знайома, яка там працювала, сказала, що вони там бігають як навіжені, і до них вже навідалась поліція. Мій телефон тим часом теж розривався від дзвінків колег. Ну, думаю, чувак, ти мене опозорив перед усім підприємством, а я тепер тебе перед всією областю. Ну якщо ви реально не засуджуєте, мені було вісімнадцять, і я влюбилась безответно. Тут вже пахне крінжом. В общем, я злюче пішла на етаж одного хлопця і везде розписала маркерами «Максим Гандон». Потім він мене знайшов, та прийшлось вночі то все витирать. Що не витерлось, прийшлось замальовувати краскою, але не допомогло. І тому я зверху написала вірш «Попригунья стрікоза» і намалювала квіточки. Ви все ще мене не засуджуєте. В студентські роки жила в гуртожитку. Одна дівчина з кімнати постійно приводила хлопців. Їй було пофіг, день чи ніч, але якось конфліктів сильних не було. В один день повертаюсь з пар, а вона з двома хлопцями на моєму ліжку займаються сексом. В той же день переїхала в іншу кімнату, а їй всі щілини та двері зі шприця залила вже несвіжим курячим яйцем. Зареєструвала одного однокласника, який дуже зверхньо та неприємно ставився до мене та подруг на сайті знайомств, і вказала там його номер. В ті часи верифікацію не запитували. Поставила його фотку і написала в профілі, що він шукає собі дорослого чоловіка-домінанта. Потім йому десь з місяць надзвонили пі ді еф-файли. Розумію, що це не дуже розумний вчинок, але мені досі смішно з цього, особливо якщо враховувати, що він був ярим гомофобом. Відвіз та передав санітарам рехаба свою колишню, без її відома, в інше місто, де жила її мама, яка власне й домовилась за лікування з лікарями у цьому реабілітаційному центрі. Сталося це після трьох місяців запою, постійних сварок на рівному місці, ініційованих нею, та регулярних спроб мене побити, якщо я щось робив не так, як вона уявляла у своїй голові, або пробував не давати пити. Помста в тому, що вона дуже боялась в рехаб потрапити, бо там вже була. Чесно, згадую це як страшний сон. Однокласник кинув жуйку мені в волосся, і не лишилось нічого кращого, як зрізати пасмо.
Вдома у мене була баночка блакитної канцелярської туші, брат звідкись приніс. Вона була просроченою і страшно смерділа. Я купила шприц, набрала в нього цю туш, узяла до школи, в зручний момент підібралась ззаду і цвиркнула туш цьому хлопцю на голову. До школи він повернувся через день підстриженим. Колись один кент мене образив, не згадуватиму як. Через деякий період я попала до нього в хату. Поки вони з дружиною не бачили, я кинула їм помаду за диван, на якому вони сплять. Хай розбираються, де вона там взялась. Років п'ятнадцять тому було. Познайомилась на сайті знайомств з чоловіком, якого дуже випадково на побаченні побачила його справжнє ім'я в гаманці. Погуглила, охуїла, хто це. Знайшла його дружину, на той момент ще й вагітну. Лагідно спитала, чи знає вона це. Вона охуїла тричі, бо він вів подвійне життя з іншої сторінки Ф Б. Подала на розлучення, відсудила в нього дуже багато чого. Ще й аліменти на чотирьох дітей отримує. Після цього вона дуже дякувала мені і навіть зробила подарунок. Чоловік її єврей був, програміст. Увела хлопця у дівчини, яка мене і не тільки принижувала багато років в колективі, і не раз мене підставляла. У них мало бути весілля, все повністю відмінилось, і вона ще довго за ним бігала. Досі вважаю це моєю найкращою помстою. Це було шість років тому. Мій колишній кращий друг двічі киданув мене на гроші і виставив людину, яка ніби шукає в ньому лише вигоду. Як там кажуть, помста – страва, яку подають холодною. Через кілька місяців на свій день народження я запросив двох його колишніх і виставив сторіс з підписом «Друг, спасибо за подруг». Знаю, напевно, він охуїв. Коротко кажучи, наша дружба, як виявилось, коштувала двісті п'ятдесят євро, але завдяки цій ціні я здобув двох безцінних друзів в своєму колі. Я трансхлопець, колись був в санаторії з дівчатами старшими в кімнаті. Я трохи кабанчик, і вони мене оце вночі чіпали, ліжко пересовували і будили, кажучи: «Вставай, без тебе ковбасу їдять». Мені набридло, і я вивчив якісь слова на латині, і вночі, коли вони ще в телефонах сиділи, я різко сів, у мене було довге волосся, воно так звисало, бо я був з митою головою. Сів в позу лотоса, почав хрипіти, страшно сміятися, і ці фрази говорити. Вони тапцями кидали в мене, сестру мою будили, ледь не плачучи. Одна забилася в куток, у неї була панічна атака, ні про що не шкодую. Потім мені хтось показав відео, коли вони поїхали, як вони мені через штани в дупу тицяли олівцем, шмари ще ті. Я був дуже радий, коли вони з пацанами понапивались алкашки чефіру, і там працівники ментів викликали. Ой, як вони всі плакали тоді. У старшій школі я товаришувала з дівчинкою. Для контексту, я взагалі не конфліктна людина. Ми з нею гарно дружили, допоки вона не почала мене привселюдно цькувати та принижувати. Діалог не працював, вчителям пофіг. Я знала, що вона палить в туалеті, тому я засорила смітник великою кількістю паперу та сміття і покликала вчителів на допомогу, коли вона палила. Так я підловлювала декілька разів, допоки її не вилучили з школи. Її хотіли брати на поруки, а так як я була в чудових стосунках з адміністрацією, я зробила все, щоб ні. У останній її шкільний день я їй про це натякнула. Обличчя треба було бачити.
На другому курсі сусідка по ночам грала в ігри на комп'ютері. Мене це почало дратувати, бо я зранку йшла на пари, а вона все прогулювала. Я її декілька разів попередила. Ігнор. В один день я вилила їй на стіл олію, то ця дура кинулась на мене з ножем. Слава Богу, все обійшлось. Я написала на неї скаргу, і її відселили. Сиділи, пили каву з тепер вже колишнім у нього вдома. Йому прийшло повідомлення на телефон. Я взяла телефон і офігіла. Повідомлення з сайту знайомств. Привіт, чим займаєшся? Я взяла і відповіла: трахаюсь. Він орав як ненормальний, а я вийшла з його квартири і більше його ніколи не бачила. До колишнього підкатувала колега, ледь не народити йому пропонувала. А колишній працював в компанії свого дядьки, то я дядькові розповіла, яка ця баба жахливий спеціаліст, як непрофесійно вона себе поводить. Ну і її звільнили. А дарма, то мене боженька відводив, краще б їй таке щастя дісталось. Брату, ходили ще в шкільні роки на ліплення з глини, принесла додому, поставила на батарею. Брат сидів з сестрою, щось робив за столом, а бабушка попросила перевірити у нього уроки. Він до мене почав огризатися і кулаками махати. Бабушка то побачила і дала йому піздюлін. І поки я відійшла, моя аплікація з глини валяється за столом, сука. Я на наступний день взяла його зубну щітку і терла нею туалет. До цих пір не знаю про це. Багато робив подібної херні, але це на все життя запам'ятається. Колись мене охоронник в супермаркеті образив, типу я не сплатила за товар. Подивилась камеру, що я його повернула на полку, і вийшла без нього. Отпустив, але не вибачився, ще й вдогонку нахамив. Іншого разу йду мимо, дивлюсь, до них собака крупно забігла. Він ледве її вигнав. Так я її обратно запустила. Він так подивився, але я на вулиці, що він мені зробить? Сусідка по кімнаті в гуртожитку ляснула мене по руці. У мене аж сльози з глаз вистрибнули. Вона була дуже мощна, а на руці в мене була родинка, якась пласка зверху і глибока під шкірою. Боліло дуже. Сусідка не вибачилась, а голосно й довго сміялась. Я подумала секунд тридцять і виплюхнула їй в рожу залишки моєї кави з згущенкою на дні, прямо в роззявлений рот, і з променями кави на її новий жакет і свіжофарбовану зачіску. У нас починалась пари за п'ятнадцять хвилин. Вона була з другого курсу, я з першого. Більше не вийожувалась. Орендодавці квартири в старому особняку на першому поверсі без опалення, крім електрокаміна, не повернули мені аванс за останній місяць, пояснюючи тим, що я занадто багато була на роботі, стіни зацвіли, тому це потрібно на ремонт. І взагалі вони знайшли інших квартирантів, виселяйся. Я купила банку червоної фарби і написала: очищуючи стіни, очищуєш совість. І зникла за день до того, як вони хотіли мене виселяти. Було боляче, бо вони знали, що я абсолютно самотня в місті. На дні народження мого колишнього, яке святкували в лісі біля річки, він впав на вухо одному зі своїх друзів-гостей і фактично таким чином ігнорував всіх інших. Це тривало декілька годин, і я підговорила свого друга поїхати по домам зі мною і не відповідала на дзвінки аж до обіду наступного дня. Шукали, коротше, нас з другом всю ніч в тому лісі.
Чоловік зраджував, пив. Якось прийшов мертвецьки п'яний, то я йому хазяйство екстрактом чистотіла помітила, аж пухир на яєчках виліз. Довелось пантенолом бризкати. Потім пред'являла претензії, де взялось. Менший брат кидав мені слимаків на голову, коли я був в ямі біля насоса. Моя математика була проста. Один слимак дорівнює десять ударів в плече. Назбиралось дев'яносто плюс ударів. Кожного ранку в сім тридцять шість я бив йому удар в плече, незалежно від того, він спав чи просто вештався по хаті. Це було прекрасне літо. П С. Засуджую насильство. Просто ми з братом були жорстокі один до одного, хоча причин для цього не було ніяких. Коли я була в сьомому класі, нас іноді підкалували хлопці, які були в дев'ятому. У нашому класі було тільки троє дівчат, і все. Навчалася в маленькому селі. За школою біля стадіону був ставок, а біля нього прохід. І там типу по бокам були дерева, трава, типу кущі й так далі. І там була бесідка цих хлопців. Там були дерев'яні балки типу, стіни і криша, які оббиті брезентом чи чимось таким, і стіл з лавками. Ми якось туди пішли, все обірвали, перевернули і підпалили. То чорний дим аж в школі було видно. Коли виставляла з хати колишнього, запхала йому в сумку з речами фалоімітатор, який він мені подарував. Замість сережок, суко. Точно знаючи, що розбирати ті речі сумками буде його мати, кошмарна жінка, яка піднімала руку на нашу доньку, свою онуку, і випала з мене не один літр крові. Не знаю, чи можна назвати це помстою, але коли моя колишня найкраща подружка наплела про мене дуже багато херні, то потім я всім її друзям і знайомим розказала все те, що вона від всіх намагалась приховувати, і знала про це лише я, самі звичайні секрети. Чи жалію я про це? Ні. Я буду добра до всіх, поки всі нормально ставляться до мене.